Владислав Богуцький.
Коломия.
Місто Коломия, живу у Києві. Ось. Не відаю де, не відаю звідки годинник солом'яний вітер стрілки поламав. Затихло під снігом ім'я стерні, хочу тебе забути. Затихло ім'я ріллі, хочу тебе любити. Вітер зім'яту траву випрямляє, трава випрямляється і все пробачає нам. Дзвонять дзвони в мурашиних порожніх церковцях нам до найчистішої сповіді. А ти на високій горі, звідки сонце видно опівночі, оглядаєш себе у тоненькій крижинці. Насниться тобі чиста вода. Повертайся. Лети в літаку, щоб повторити шлях зозулі від первоспіву аж до оніміння. Гляди згори в порожні гнізда. Повернися раніше світла, раніше вирію, раніше свого голосу. Увійди до хати мовчала.